А це Міністерство національної єдності України, бо воно вже буде на слуху у всіх. Такої стратегії даного міністерства, як повернути українців жити і працювати в Україні. Тобто вони будуть повертати або намагатись повертати тих українців, які виїхали за кордон. І ось основна стратегія і діяльність буде цього міністерства. Повернути людей. Бо питання демографії дуже велике. Про це розповідають в Міністерстві соціальної політики. Вони проводять форуми і наголошують про те, що є проблема демографії. І ось вони створили оце нове міністерство, точніше, змінили назву, для того, щоб в першу чергу займатися поверненням українців за кордон.